дев'ятнадцяте грудня. Понеділок. Страждань більше немає. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося. Об'явлення двадцять один чотири. Стражданням немає місця в небесних оселях. В оселях викуплених не буде сліз. Там не побачиш похоронних процесій або якихось ознак скорботи. І не скаже мешканець «Я хворий». І прощені будуть провини народу, що в ньому живе. Ісаї тридцять три двадцять чотири. У міру того, як перед викупленими простягатиметься вічність, вони повніше та глибше відчуватимуть щастя нового життя. Настав час, якого з нетерпінням чекали святі мужі відтоді, як полум'яний меч перегородив шлях в Едем першій подружній парі. Час для викуплення придбаного. Ефесян один чотирнадцять. Земля, що на початку була віддана людині у володіння, але внаслідок гріха перейшла в руки сатани і так довго перебувала під владою цього могутнього ворога, тепер знову повернута їй. Початковий Божий намір при створенні землі виконався. Вона стане вічною домівкою спасенних. Там звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда. На місце тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирт. І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, а дитина мала їх водитиме. Залишиться тільки одне. Наш Спаситель завжди носитиме на собі сліди розп'яття. Його поранене чоло, бік, руки та ноги будуть нагадувати про жорстокі наслідки гріха. Велика боротьба закінчена. Гріха й грішників більше немає. Усесвіт чистий. У всьому незліченному творінні б'ється один пульс гармонії і радості від того, хто створив усе це. Течуть потоки життя, світла і щастя в усі простори безмежного світу. Від найменшого атома до найбільших галактик. Усе живе й неживе у своїй незатьмареній красі та досконалій радості свідчить про те, що Бог є любов. Тож давайте ми будемо з вами пам'ятати, що Христос помер за нас не просто так. Кожен із нас має надію, надію на вічне життя, без сліз, смерті, страждань, голосіння і болю.